Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ще раз вітаю усіх наших глядачів, які є постійними глядачами національного марафону «Єдині новини». З вами команда телеканалу «Рада». В студії працює Тетяна Гончарова. Україна не припиняє атак по стратегічних об'єктах, які використовує Росія для підтримки своєї агресії. А якщо треба, завдає по них ударів на добивання. Саме так сили оборони нищили в жовтні Феодосійський нафтопаливний термінал в тимчасово окупованому Криму. Росія загарбала його ще в 2014 році, а під час повномасштабної агресії саме з Феодосійської нафтобази відвантажувалося залізницею паливо для російських військ в окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. У ніч на 7 жовтня термінал атакували далекобійні безпілотники. Пожежа тривала 2 доби. А в ніч на 13 жовтня по Феодосійській нафтобазі прилетіло знову. Генштаб Збройних сил України сьогодні підтвердив, цього разу були пошкоджені ще 16 резервуарів з паливом, вцілілих після попередньої атаки. Сьогодні вдень пожежа на об'єкті ще тривала. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я дякую, що ви інформуєте нас в своїх соціальних мережах, що ви в Брюсселі. Сьогодні збиралися країни Альянсу. І мені приємно було читати, як самі українці вас вітають з тим, що ви там є. Ви людина з досвідом, ви людина, яка тверезо оцінює, що відбувається взагалі в геополітичному світі. Давайте так, про ваші враження, а далі будемо говорити і про tomahawk, і про рішення, і дещо розберемо цитати Гегсета безпосередньо. От ваші світлини і ваше спілкування. Про що? Ваше особисте про що від цього дня?
Дякую вам. Можу сказати, що враження, можливо, навіть більш позитивне, ніж очікувалося, скажу відверто, як є, тому що очікування ми розуміємо зараз на тлі ситуації, яка є, і на тлі того, що нам терміново, екстрено потрібні додаткові системи протиповітряної оборони для протидії відбиття російських атак. І президент України на всіх майданчиках постійно про це наголошує. Нам потрібно розширення далекобійності, і нам потрібно все швидко, і, як кажуть військові, на вчора. Але я можу сказати, що от якраз запевнення того, що ця підтримка буде і що готові працювати ледь не на вчора, вона є. А подивимося, як буде насправді, але можу сказати, що навіть на прикладі тієї ж ініціативи purl сьогодні якраз вирішено було, що ще країни доєднаються до цього, і про це говорив міністр оборони України, і про це йшлося якраз на полях зустрічі в форматі «Рамштайн».
якраз яка відбувалась теж на полях зустрічі міністрів оборони країн НАТО, і якраз фактично було наголошено на тому, що потрібно збільшувати допомогу Україні. І загалом можу сказати, що всі теми порядку денного, які проговорювалися і на зустрічі в форматі «Рамштайн», і безпосередньо під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО, і в особисто спілкуванні в кулуарах і можливостях, які були, все стосується України. Тому що все було дійсно довкола України, і зустріч була максимально україноцентрична. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, посилення української далекобійності, розуміння того, що стратегія України працює, є, розуміння того, що зменшується спроможності Росії отримувати кошти від продажу нафтопродуктів, є, і що це треба посилювати так само. Друге, що стосується ППО, так само усвідомлення того, що ворог не припиняє атак по нашій енергетиці і треба шукати рішення. Третє – це безпосередньо виробництво дронів. Те, про що ми наголошуємо постійно, що в нас є спроможності, можливості, давайте робити разом, але інвестуйте більше. Четверте – фінансування. Це те, про що я вже сказав. purl – це механізм, який дає можливість закупити негайно невідкладні потреби Сил оборони України. І розширюються країни, які долучаються, це означає, що коштів буде ставати більше. Ну і, звичайно, далекобійність, це теж обговорювали, можливо, не настільки відкрито говорять про tomahawk, але принаймні ця тема лунає про те, що дійсно не має бути уже червоних ліній з точки зору того, що Росія застосовує все і тепер загрожує європейській безпеці, тому треба підтримати Україну і має бути мир через силу. Це позиція. І останнє, що так само було на порядку денному, це як діяти країнам НАТО зараз, відбиваючи і протидіючи гібридній загрози Росії, які є, і для них це теж є проблемою, це є викликом, дрони, які літають, і атаки, які є на інфраструктуру. Тут теж потрібна Україна, тому що цінують досвід і визнають, що українська армія єдина зараз в Європі і, можливо, взагалі в світі, можна сказати, яка має досвід протидії таким атакам, і цей досвід потрібно переймати. Україна, в свою чергу, пропонує ініціативу Європейського Союзу об'єднати, синхронізувати з НАТО в сенсі поширення ось цієї стіни дронів не по кордонах Польщі з Україною і Білорусі чи країнах Балтії з Калінінградським анклавом і Білоруссю і Росією, а так само на Україну. Тому все було максимально присвячено Україні. Ну, якщо ви кажете, що ми далі про заяви Гегсета поговоримо, я вже наперед не буду забігати.
Да, про заяву Гегсета ми поговоримо, тому що якраз і позицію Великої Британії хочеться обговорити, і щоб в свідомості наших глядачів діяли ці дві програми «Рамштайн» і «Purl», тому що, наприклад, Велика Британія, вона допомагає Україні, але за розвитком ініціативи «Purl», зокрема, ця країна тільки спостерігає. Я нагадаю, що це програма, в межах якої союзники НАТО купують американську зброю для України. І Це інша унікальна програма, за якою рухаються європейці. І от Британія, зокрема, за цим спостерігає. І я хотіла ще, щоб ми зараз почули про економіку війни від Дениса Шмигаля. Економіка війни свідчить, якщо ти витрачаєш на оборону менше грошей, то починаєш розплачуватися життям та територіями, заявив міністр оборони України Денис Шмигаль на прес-конференції за підсумками засідання контактної групи з питань оборони України. Росія витрачає на свою агресію 150 мільярдів доларів на рік. Україні потрібно втримати баланс оборонних видатків. Мінімально необхідна для цього сума 120 мільярдів доларів у наступному 26-му році. Україна може забезпечити лише половину цих коштів, сказав Шмигаль. Почуємо.
60 billions we may collect as taxes, and every dollar from our taxes we direct to cover this defense expenses.
60 мільярдів доларів ми можемо зібрати як податки, і кожний долар з них ми відправляємо на оборону. Решту коштів нам треба забезпечити разом з партнерами.
So other amount we need to collect together with our partners.
Вони будуть розділені на закупівлю американської зброї за проектом purl, фінансування європейських виробників зброї та українських виробників дронів та озброєнь.
We need fundraise this money, and it will be divided for PURL project, for European producers to produce.
У якій пропорції на наступний рік ми підрахуємо.
Я нагадую нашим глядачам, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку і в нашому ефірі. Тобто, пане Олександре, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо, почули Дениса Шмигаля. Ми вже цитували Піта Гегсета, але тут варто прямо розібрати на цитати його виступ, тому що однозначно за 8 місяців від моменту останнього публічного такого виступу його риторика помінялася. Розбираємо зараз не риторику, але дивимося, на що він сказав. Він сказав, що європейці, він визнав, що Україна стримує Росію у кордонів НАТО, але європейці, будь ласка, давайте Україні більше зброї. І тут йдеться якраз про цю програму purl, в рамках якої європейці можуть закуповувати і допомагати Україні. Не всі країни, зокрема, я навела приклад Великобританії, долучаються до цієї програми. Але Великобританія займається тими речами, які фінансує тільки Великобританія. Мені от цікаво, як рухаються зараз країни? Вони мають бути всі в цій програмі? Чи Великобританія і так надає нам фінансову підтримку і допомагає тими речами, які є унікальними?
Дійсно, і саме секретар з питань оборони Британії, він на цьому наголосив, що Британія надавала мільярди допомоги і буде продовжувати це робити для України, і це є їхня позиція. Британці, вони продовжують ініціювати в тому числі і спільне виробництво спільно з Європою, з Україною, Build with Ukraine. Крім того, вони запровадили і санкційний пакет, так само розширили буквально сьогодні. Я можу сказати, що в будь-якому разі На сьогоднішній день, що стосується грошей, це питання, яке є і в межах НАТО, і поза межами НАТО. Поясню чому. Тому що зараз буквально наступного тижня очікується презентація програми European Union Readiness, тобто готовність Європейського Союзу безпекова. Там попередньо погоджені мільярди, сотні мільярдів євро до 2030 року на оборону. В цій програмі є підтримка України, інвестиції в оборонно-промисловий комплекс і спільне виробництво з Україною. Це перше, звідки будуть гроші, звідки можна отримувати надходження. Чому я кажу про Європейський Союз? Тому що дійсно міністр війни ГЕГСЕТ, він наголошує на тому, що Європа має відігравати роль, але він так само говорить про те, що має бути мир через силу. Тільки через силу вони це розуміють, і що на Росію потрібно тиснути. Він теж про це чітко заявив, що це є позиція, в тому числі американського президента. Друге, що стосується, звідки виникла ініціатива purl, звідки її природа. Питання було в тому, що ви ж розумієте ситуацію, яка була з початку року, і в подальшому, коли питання оборонної допомоги від США, ну скажімо, давайте так м'яко, іноді було не визначене. Тобто ми не до кінця розуміли, як це буде відбуватися надалі. Як тільки поступив сигнал, що США готові постачати, але стоїть питання коштів, що цю зброю треба купити, Україна погодилась і сказала, що ми готові, в тому числі за допомогою наших партнерів. І одразу почав збиратися клуб держав, які, не чекаючи консультацій в НАТО, в Європейському Союзі, сказали, ми готові. В подальшому це було закріплено на саміті НАТО в Гаазі цього року про те, що будуть збільшуватися видатки. І в подальшому президент Трамп заявляв про те, що Україна буде отримувати зброю. І це позиція Департаменту оборони, Міністерства оборони Сполучених Штатів так само. За цим теж ідуть гроші. Але чому важлива ця ініціатива? Тому що вона стосується невідкладних потреб, те, що потрібно ось тут і зараз. А коли ми підходимо до питання більш довгострокових потреб, то очевидно, що країни ЄС, які входять в НАТО, у них є розуміння, що вони мають до цього долучатися, тому що бачення того, що від безпеки України зараз залежить безпека Європи, воно є абсолютне. Плюс є питання по російських арештованих активів, по відсотках з них. І якщо спочатку стояло питання сума 140 мільярдів, потім 160, зараз загальна сума може сягати 200 мільярдів євро. І цю ініціативу активно лобіює Німеччина, і є певний прогрес в цьому. Там є ще юридичні нюанси, вони узгоджуються, тому що Бельгія хоче, аби інші країни Європейського Союзу фактично виступили поручителями і сказали, що ми діємо заодно. В разі, якщо там будуть якісь перипетії щодо права власності, я це не дуже розумію, але так як є. І тому ось це питання, яке зараз є на порядку денному, що Україна має отримати гроші, просто це відбувається за різними програмами, можливо, це дещо складно для розуміння, але в основному і в загальному...
Ні, ви дуже детально пояснили.
Я дякую вам за це пояснення.
Так, просто в загальному кошти шукають, і розуміння от якраз цього, що потрібно ще цих додаткових 60 мільярдів, і президент України про це говорив, і міністр оборони України сьогодні, тут воно теж є.
Так. Великобританія, продовжу цю думку, пояснила, що і так цьогоріч витрачає на допомогу Україні 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. Зараз низка країн лишається поза цією ініціативою. Це означає, що далі з ними працювати, але це країни, представники яких приїжджають сюди в Україну, і вони нам допомагають. Просто вони лишаються поза межами цієї програми purl, і вони не долучилися там в перші місяці. Напевне, у них теж такі думки можуть бути, як у Великої Британії. Ми і так допомагаємо унікальними речима, ми розробляємо стратегічно майбутнє виробництва. Чи і без цих країн ця програма далі буде розвиватися? Чи все-таки треба працювати нашим парламентарям, чиновникам, політикам, державі?
Ну, я вам скажу, працювати треба в будь-якому разі для того, щоб Україна завжди була ось так в центрі уваги, і ця робота ведеться. Якраз от від представників Альянсу, від НАТО сьогодні було багато обговорень, присвячених і трансформації війни, і воєнним інноваціям, і інвестиціям. Запевнення якраз щодо того, що ця програма буде надалі фінансуватися, є від всіх, от з ким довелось поговорити, всі кажуть, що так, ми будемо це забезпечувати. Більше того, ще 4 країни сьогодні доєдналися до цієї ініціативи якраз на полях засідань і обговорень в Брюсселі. Тобто їх збільшується. А що стосується Британії, це можна пояснити ще й тим, що Британія має в тому числі власну defense industry, оборонну промисловість, і бажає, скажімо, розвивати і інвестувати туди, і постачати Україні або продукцію власного виробництва, або принаймні там, де є хоч частинка британських компаній, які працюють. Це може бути американська зброя, але при цьому там є частина хоча б британських компаній. Взагалі щодо цього теж були дискусії, тому що, наприклад, ми і далі будемо в цих дискусіях, тому що в європейських країнах і надалі зберігаються два підходи. Є підхід, і його активно лобіює Франція, про те, що потрібно інвестувати більше в оборонну промисловість Європейського Союзу і мають отримувати європейські компанії. Але при цьому всьому потрібно ж вирішувати і потреби невідкладні для України. А є такі позиції, які просто європейські компанії, на жаль, поки що не можуть закрити. Наприклад, по ракетах-перехоплювачах «Петріот», по ракетах до систем GMLRS «Хаймарс» і так далі.
Так.
І тому тут є паралельно purl. Але паралельно будуть і інвестування в оборонну промисловість Європи і Британії. І тут вони зберігають ось цей балансуючий підхід.
Я дякую вам за ці пояснення. Ми будемо далі продовжувати цю тему, яку з вами почали. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.